Слава Україні! Сьогодні п'ятниця, це означає, що родини військовополонених і безвісті зниклих знову зібралися на цьому майданчику, щоб нагадати суспільству, щоб нагадати хмельничанам і гостям нашого міста, що війна не десь там, а саме тут. І, на жаль, сьогоднішній день, сьогоднішній ранок для всіх хмельничан, для всіх жителів Хмельницького показав, що ми всі вразливі, що війна не за тисячу кілометрів від нас, а в нашому домі, в нашому місті. Сьогодні вже більше вісімдесяти п'ятниць підряд, кожної п'ятниці, незважаючи ні на погоду, ні на будь-які інші обставини, ці родини збираються в центрі міста Хмельницького. Тож починаємо нашу традиційну п'ятничну акцію вшанування з виконання гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Сьогодні також дуже трагічний ранок. На жаль, повідомлено, що дві людини загинули внаслідок атаки російсь-, російських терористів. Тому просимо всіх на хвилиночку зупинитися і хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих у російсько-українській війні. Вічна пам'ять тим, хто загинув, вічна пам'ять нашим хмельничанам, які, на жаль, вже з неба будуть допомагати нам. Вічна пам'ять тим, хто захищає нашу державу і, на жаль, залишається лише в наших серцях і на фотографіях цих, на портретах на центральній вулиці міста Хмельницького. Більше вісімдесяти п'ятниць ми збираємося тут кожної п'ятниці з дванадцятої до тринадцятої години. Одну годину часу ми приділяємо військ-, військовополоненим та безвісті зниклим. Одну годину часу ми приділяємо пам'яті тим, кого зараз, на жаль, немає, але тим, хто віддав найцінніше для нашої свободи і незалежності – це своє життя. Серед присутніх тут це родичі тих, хто зараз чекає. Це, можливо, ваші сусіди, можливо, ваші однокласники, колеги по роботі. Це матері, дружини, сестри, батьки, діти тих, хто зараз у полоні або, на жаль, має статус безвісті зниклі. Це представники різних підрозділів. Це азовці, двадцять четверта бригада, тридцять шоста бригада, п'ятдесят сьома бригада, п'ятдесят шоста бригада, двадцять п'ята Д Ш В, сто дев'ята Т Р О, сімдесят дев'ята Д Ш В, четверта танкова, дев'ятнадцятий батальйон, п'ята О Ш Б, перша окрема бригада, шістдесят сьома бригада, двадцять третя бригада. І це далеко не всі, весь список.
Бригад, військових підрозділів, тих сімей, хто тут стоїть. Будь ласка, зверніть увагу на ці сім'ї. Підійдіть, сфотографуйте, розмістіть у ваших соціальних мережах під хештегами «Повернiть героiв з полону». Ми, наша єдність дуже важлива. Ми тут стоїмо, щоб всі бачили, що ми боремося за кожного нашого захисника та захисницю. Ми будемо стояти тут до кінця. До... Ми будемо стояти тут, поки не звільнять останнього українського воїна, останню українську захисницю. Ми чекаємо кожного. Тут і захисники Маріуполя, і захисники Бахмута, і представники підрозділів, які проходили бойові завдання на Харківщині, Донеччині, Луганщині, Запоріжжі, Херсонщині. Тут не, не тільки хмельничани, а й люди, які, на жаль, змушені були втікати з різних домі... з рідних домівок, щоб знайти прихисток у Хмельницькому. Ми всі чекаємо перемоги. Ми всі сподіваємося, що Збройні сили зможуть дати відсіч і вигнати ворога з нашої рідної держави. Але це справа кожного, не тільки тих, хто на фронті, а й тих, хто в тилу. Тому сьогодні ми тут. Годину часу ми приділяємо нашим воїнам і нагадуємо вкотре суспільству, що війна продовжується і залежить від кожного і кожної з нас. Ми стоїмо тут за військовополонених і безвісті зниклих українських захисників та захисниць. Своїм постом, своєю історією в соціальних мережах ви покажете своїм друзям, рідним, близьким, що Україна не здається, ми боремося за кожного. Будь ласка, зробіть одну фотографію, це десять хвилин вашого часу, розмістіть у соціальних мережах. Це важливо, це інформаційна війна. І ви всі переконуєтеся в цьому, коли читаєте новини і час від часу наштовхуєтесь на російське ІПСО. І ми маємо протистояти цьому і показувати всьому світу, що ми боремося. Особливо відмічайте своїх друзів за кордоном. Світ має знати про жорстокості Росії. Поруч з нами, пліч-опліч, стоїть зі своїм плакатом, де чекає свого рідного, свою близьку людину. Повірте, ми е, такі ж люди, як ви. Ми можемо бути вашими сусідами, однокласниками, одногрупниками, колегами. Не е, будьте байдужими, не робіть вигляд, що нас немає. Ви бачите, що кожного е, тижня у багатьох куточках України збираються люди з огромними плакатами, де пишуть, що чекають своїх рідних додому. І ми чекаємо, і ми хочемо обійняти своїх рідних.
І ми чекаємо кожного ранку того дзвінка, ту смс-ку. Але, на жаль, не отримуємо. Обмінів вже давно не було. Ми раді тому, що за цей рік вже декілька хмельничан обміняли. Але все ж більша частина нашої спільноти, дуже велика частина, чекає своїх рідних. Ті обміни – це лише крапля в морі, і ми можемо лише здогадуватися, скільки тисяч українців зараз перебувають у російському полоні. І офіційні дані – це зовсім невелика частина того, що нас чекає після перемоги. Тому потрібно бути небайдужим і підтримувати, підтримувати наш, нашу інформаційну хвилю. Кожен з нас чекає свого рідного додому, і кожен з нас сподівається, стоячи з цим плакатом, що ви зробите одну фотографію, десять секунд вашого часу, один клік, щоб зробити фотографію і один клік, щоб розмістити її у соціальних мережах з хештегами «Повернiть героiв з полону». Відмітьте своїх друзів за кордоном, нехай всі знають, хай підтримують Україну, хай поширюють у себе, щоб весь світ знав про звірства Російської Федерації. Ми тут стоїмо за кожного нашого рідного і близького, за наших братів, кумів, чоловіків, за наших матерів, дружин, можливо, сестер, ті, хто захищав е, нашу державу, але, на жаль, зараз потрапив е, в полон. Також серед присутніх родини безвісті зниклих. І насправді це дуже складно, коли ти не знаєш вже декілька місяців, а хтось і більше року, не знаєш, де твоя рідна чи близька людина. Ти не знаєш, чи він живий, чи, на жаль, його вже немає, але віриш, що отримаєш те сповіщення, що ця людина в полоні, і буде хоча б невеличкий шанс, що її обміняють і можна буде знову її обійняти. Не будьте байдужими, зробіть хоча б одну фотографію, розмістіть у своїх соціальних мережах з хештегом «Повернiть героiв додому», «Повернiть героiв з полону». Ми тут стоїмо для того, щоб кожен громадянин України, щоб кожен хмельничанин, житель міста Хмельницького бачив, що Україна не здається, бореться, що ми стоїмо за своїх рідних і близьких, за своїх захисників та захисниць, своїх друзів, особливо друзів за кордоном, щоб вони побачили, що Україна бореться.
Богдан Хмельницький такий прапор будував державу, і той підійшов до Москви, а потім підкупили росіяни нашого того гетьмана, перевернули.
Ми будемо чекати, і ми стоїмо за кожного нашого захисника і за кожну захисницю.
І ми стадо баранів сто років вже носимо.
Ми будемо збиратися на цьому майданчику кожної п'ятниці до нашої повної перемоги, до До того моменту, поки усі наші військові, ті, хто в полоні, ті, хто безвісті зниклі, не повернуться додому, ми чекаємо кожного.
Той прапор чотири роки над дітьми нещасними. Вбиває нас.
Тому просимо вас одну хвилинку часу. Зробіть, будь ласка, фотографію. Розмістіть в своїх соціальних мережах, у сторіс, в інстаграмі, в фейсбуці, в тіктоці. Повірте, ми повинні протистояти всій російській пропаганді. Ми повинні всьому світу показати, що Україна сильна, ми стоїмо за кожного.
Щоб ніколи це світло, подушка, вогонь чи сонце, це космічне проміння.
І цю нашу підтримку відчуває кожен військовослужбовець, який зараз чи він виконує своє бойове завдання на фронті, в окопах, чи він перебуває у російському полоні.
Воно, йому не можна накривати нічим. Воно повинно бути завжди на самому верху. Ну ворог чітко знав, що треба робити, а ми не подумали.